Низка світових лідерів опублікувала співчуття у зв'язку зі смертю королеви Великої Британії Єлизавети II. Зокрема, президент США Джо Байден заявив, що молитви американців сьогодні з британцями, та висловив сподівання на подальшу дружбу двох країн. Генсек НАТО Єнс Столтенберг зазначив, що королева Єлизавета II була взірцем громадського служіння власному народу, адже понад 70 років вона демонструвала зразок самовідданого лідерства. Свої співчуття також висловив прем'єр-міністр Чехії Петро Фіала, який глибоко засмучений смертю її величності королеви Єлизавети II. Президент Європейської ради Шарль Мішель зазначив, що королеву колись називали Єлизаветою Стійкою, і вона завжди демонструвала нам важливість збереження цінностей у сучасному світі всією своєю службою та зобов'язаннями. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн принесла свої серцеві співчуття королівській родині та народу Великої Британії та наголосила на тому, що Єлизавета II найдовше у світі керувала державою і була однією з найшанованіших людей у всьому світі. За словами високого представника ЄС Жозепа Бореля, Європейський Союз вшановує унікальний внесок Єлизавети II у розвиток миру та об'єднання. У той час, коли її втрату відчуває весь світ, наші думки з її сім'єю та народом Великої Британії.